Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні один із підписників прислав мені скріншот, відповідно з гри з європейського сервера, щоб ви не путали, що це, наприклад, на РУ регіоні, як вчора дехто почав писати в коментарях, із наборами з бонусними кредитами, друзі. Тобто вчора я розповідав про набори з бонусним золотом, відповідно, вони з'являються в декого з гравців. У мене ще такий набір не з'явився, друзі, сьогодні перевіряв. Зараз я свої версії, чому вони не з'являються в деяких гравців, скажу. Плюс до того хочу вам розповісти за набори з бонусними кредитами. Я заберу також три D стиль на шкоду Т двадцять сім. Відповідно, у мене вже двадцять шість жетонів, там потрібно двадцять для того, щоб їх забрати. І хочу також з вами розглянути налаштування клієнта гри. Хочу там декілька нюансів вам розповісти для того, щоб вам простіше стало грати. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Дивимося, у мене відповідно ніяких наборів нових не з'явилося. От я прогортую повністю, тут немає чого дивитися далі. Давайте подивимося те, що прислав підписник. А він прислав набори з бонусними кредитами. Вони набагато менш цінні, ніж із золотом. І я їх не можу, друзі, рекомендувати, щоб ви купляли, тому що кредити ми можемо заробляти просто граючи в гру. Дивимося. Три набори з бонусними кредитами. Перший дві тисячі п'ятсот золота плюс випадкова кількість кредитів. Другий п'ять тисяч золота плюс випадкова кількість кредитів. І третій сім з половиною тисяч золота плюс випадкова кількість кредитів. Я так розумію, що відповідно від збільшення буде збільшуватися і кількість кредитів, яку ми можемо отримати. От, наприклад, з цього скріншота ми можемо побачити, що тут п'ять тисяч золота і випадкова кількість кредитів від ста тисяч до двох мільйонів. Тобто не так і багато, друзі, якщо чесно, від ста тисяч це взагалі ні про що, тому що це буквально один бій, за вечір можна фармити е, на розслабоні практично десь мільйон, мільйон триста, ну в залежності від того, скільки ви граєте. Я, наприклад, за пару годин це можу зафармити, я думаю, і ви можете зафармити таку кількість приблизно кредитів. Тобто це взагалі не заманчива пропозиція. Можливо, тут сім з половиною тисячі золота там буде більше, але там і ціна більша, і, е, знаєте, мотивація якось купляти сім з половиною тисячі золота для того, щоб отримати рандомну кількість кредитів, взагалі нема. От коли були отам пропозиції двісті п'ятдесят, п'ятсот і сімсот п'ятдесят чи тисяча, скільки там золота, як ти купляєш, і бонусом ти можеш отримати від ста до п'яти тисяч золота. От тут уже мотивація, звісно, є, тому що дуже багатьом людям, наприклад, сімсот п'ятдесят золота, коли вони купляють, всього п'ятсот випадає. Ну, ви самі розумієте, вчора ми про це все говорили. Тепер давайте перейдемо у а, склад.
І, відповідно, поставки стилу. Не забувайте забирати товари. Я, от, наприклад, уже накопив двадцять шість жетонів, тому я хочу забрати стиль Ян Жишка. У мене, правда, ще шкоди Т двадцять сім немає, але на перспективу я її планую купити. Відповідно, я його забрав, шість жетонів залишилося, і ще максимально шістнадцять я зможу зафармити, і ви так само, друзі, тобто максимально сорок жетонів. І якщо я їх зафармлю, що нічого мені не завадить, то я ще заберу більш за все оцей от стиль, тільки він уже два D, тому що на три D не вистачає, дивіться, вони аж по тридцять. З цим ми також розібралися. А тепер давайте перейдемо в налаштування. Я хочу наголосити вам на декількох аспектах для зручності гри. Переходимо в налаштування. Ті, хто просили мене просто подивитися, як в те налаштований клієнт, можете подивитися. Нічого, в принципі, особливого нема. Дивіться, ось налаштування чату от такі. Показувати час повідомлення, приймати запрошення до взводу в бою. Це поки що активне, хоча вже дуже багато запрошень в друзі і в інше. Не знаю, можливо, колись зніму, тому що там, по-моєму, максимально триста друзів можна. Комунікація в бою, от такі в мене налаштування. Це взагалі продивляємося те, що не дуже важливо, друзі. Мапи в розробці, також вони є. Це ті мапи, які із випадковими подіями, друзі. Щоб ви розуміли, я всі типи боїв познімав, залишився тільки стандартний бій. Можливо, колись і поставлю е, зустрічний бій, там штурм і генеральна битва. Так, це вносить свої ізюминки, е, різнобарвність, але поки що я граю тільки в стандартний бій. Панель техніки двохрівнева, це дуже зручно, що адаптується. Дивіться, показ елементів зовнішнього вигляду в бою. Історичні, неісторичні та вигадані. Це якщо ви не противник різних таких мультяшних по типу як черепашки ніндзя стилів. Якщо ви противник, то можете е, обрати просто історичні або історичні та неісторичні. Якщо вам по барабану, то це третій параметр буде для вас оптимальний. Це реплеї, записувати бої. Тут ось також приховувати ім'я в бою, це опційно, звісно, якщо ви не хочете, щоб вас постійно фокусили, якщо ви якась відома там особистість там, чи ще щось, то краще приховувати ім'я. Дивимося далі. Бойовий інтерфейс, рівень техніки і так далі, і так далі. Коротше кажучи, давайте я тут прогорну, тому що ми можемо дуже довго про це розповідати. Кратність рекомендую ікс чотири. Це щоб завжди була кратність ікс чотири, коли ви по шифту будете переходити в приціл, друзі. Це коротко так розповідаю.
Ось, показувати міцність машин на панелі команд постійно, на мінімапі постійно. Все далі. Обертання гаража — це другорядна, в мене тридцять секунд. По графіці, друзі, це індивідуально. Наприклад, кут огляду у мене на даний момент сто градусів, нормально все виглядає, нічого не можу сказати. два ка роздільна здатність, у вас може бути, наприклад, Full ейч ді. Частота оновлення монітора, ну, я поставив сто сорок три, але в мене і так не витягує, е, відеокарта, тому що в мене джі ті екс шістнадцять п'ятдесят Super. Ви самі розумієте, це для Full ейч ді більша відюха. Слава Богу, вона взагалі витягує оці всі задачі, які на даний момент. В подальшому буду її оновлювати. По докладному, от дивіться, які налаштування, трішечки позбавляв деякі параметри для того, щоб, е, був більш-менш нормальний еф пі ес. Тепер дивіться, по звуку тут нічого такого, це індивідуальне налаштування конкретно для мене, для того, щоб було записувати зручно відео. А тепер дивіться, по керуванню тут також індивідуальне. Єдине, що я в керуванні хочу вам, е, нагадати про, е, чутливість. От дивіться, аркадний приціл має чутливість отак приблизно, а снайперський, бачите, на якому значенні. От виставляйте приблизно собі на таке саме значення для того, щоб коли ви переходите в снайперський режим, щоб у вас приціл, е, вашої машини, вашої техніки більш плавно рухався, е, відповідно, коли ви вицілюєте якісь слабкі місця на техніці. Ви це відчуєте, спочатку буде дико, якщо ви цим не користувалися, але потім ви зрозумієте, що це набагато краще. Далі дивимося, от приціли в мене в такому форматі. Дивіться, якщо хочете, можете налаштувати так, як у мене виставлено. Бачите, коло тут суцільне, мені воно більше подобається, не користуюся поки що модифікаціями, крім калькулятора бронювання. От бачите, яке коло. Це аркадне, і по снайперському так само, по артилерійському нічого не чіпаю, тому що на арті дуже рідко граю. І ще що тут класно є, це облямівка, друзі. Оце дуже крута штука, якою я раніше не користувався. Тому що, дивіться, от є стандартна і спрощена. Наприклад, можемо обирати спрощена, вона буде більш, е, раціональною і доцільною. Я, напевно, її залишу. Це виходить, дивіться, якщо техніка знаходиться за якимсь укриттям супротивника, ви бачите, от дивіться, це укриття, яке не прострілюється, і укриття, яке прострілюється. Відповідно, ви розумієте, що ви, якщо будете стріляти от сюди, ви, е, не влучите в техніку. Якщо от сюди, ви її проб'єте, якщо от сюди також буде, е, втрачатися бронепробиття, відповідно, при проходженні через якісь перешкоди снаряда, але все ж таки ви влучите і ви можете пробити техніку. Тобто ви самі розумієте. А оця стандартна і спрощена, вона чим відрізняється? Стандартна, вона, е, охоплює повністю техніку з усіма елементами три де.
які не є матеріальними. Спрощена — це конкретно, можна сказати, collision модель оця техніки. Тобто, яка фізична модель техніки, по якій фізично моделі техніки є сенс вести вогонь. Тобто, ось сюди вже, зрозуміло, не треба вести вогонь, ось сюди не треба вести вогонь. Треба вести вогонь тільки в силует, який є фізично моделлю, collision моделлю, чи як воно там правильно називається, техніки. Оце дуже важлива штука, друзі. Я от так і залишу. Бачите, можна от заливку міняти, можна от така текстура, а можна заливка. Ну, зрозуміліше буде заливка. І тут так само. Можна заливкою, а можна текстурою. Тут я обрав таке, як текстура, тому що воно прострілюється, а так, тут заливкою. Відповідно, для себе також налаштуйте, буде дуже круто. І тут також налаштування, вже й забув, як налаштовував. Тут основне — це міцність техніки, Х П залишилося і разом. Щоб ви розуміли, скільки у техніки залишилося не просто відсотків е, запасу міцності, а конкретно Х П, чи вони шотні, чи не шотні, що там відбувається. Ну, ви розумієте, в боях це дуже зручно. Налаштовуйте, дивіться, як тут у мене налаштовано. І тут все включено, тобто індикатор обстрілу, ось докладні, критичні влучення, дружний вогонь, одиниці шкоди і так далі, і так далі, і так далі. Все в мене тут активовано. Події в бою, бойовий звіт. Цим я ще не користуюся, можливо, хтось щось підкаже, щось зручне є. У мене тут стандартні налаштування. От такі от справи, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике.